Петро Павлович, радий вас знову вітати. Не так багато часу пройшло з моменту нашої останньої зустрічі, а питань вже трішки накопичилось.
Добре, слава Богу, я теж вітаю всіх.
В Біблії часто згадуються віщі сни, в яких Господь звертається до людей. Кожен з нас щоночі бачить сни. Як розуміти, що той чи інший сон, наприклад, є від Господа, і на нього потрібно звернути увагу? Це має якось по-особливому відчуватися чи ні? Наприклад, був сон, в якому я бачив карту, а на ній місто в Німеччині і ще певну інформацію до того, що там. Прокинувшись, розмито пам'ятаю саму назву міста, але конкретно пам'ятаю зміст. А деякі випадки були взагалі більш детальніші навіть.
Дійсно, ми зустрічаємо і в Старому, і в Новому Завіті людей Божих, яким Господь давав відкриття через сновидіння. І пророк Іоїль про те пророкував. І я хотів би одне місце Святого Письма відкрити, прочитати із книги Дії святих апостолів, де приводиться цитата із книги пророка Іоїля. Це другий розділ. «І буде останніми днями, каже Бог, я виллю від духа мого на всяке тіло, і будуть пророкувати ваші сини, і ваші дочки, і ваші юнаки видіння побачать, і вашим старцям будуть снитися сни». Ну, чомусь тут навіть написано, сни будуть старцям снитися. В російському тексті сновидіннями вразумляєми будуть. Можливо, так якось більше воно відкриває, що це Бог відкриття, направлення якесь дає через сновидіння. Але є речі, які не можна стверджувати, наскільки вони точні. Наприклад, відносно Божого Слова, прямо і конкретно написано, що воно найвірніше, пророче слово. І ми ним маємо керуватися. Це найперше. Сни, саме найбільше, я так думаю, снів люди бачать, це те, що відображається за їхню діяльність. В принципі, Соломон про те написав, коли багато праці, багато думок, ось, воно якось відображається у, у снах, у сновидіннях. Є, звичайно, з практики життя ми бачимо, що якась категорія людей терплять від сни, які від диявола. Ось. І ми розуміємо, що є сни від Бога. Але оскільки особливо молодим людям неможливо їх так точно підтвердити, чи це Бог сказав, чи ні, То я так думаю, що робити для цього якийсь фундамент, що це Боже відкриття. Наприклад, побачили місто в Німеччині, вже потрібно думати, збиратися, їхати туди, чи ще щось небудь робити, якісь дії приймати. Не потрібно. Чому, це моя думка, чому саме старці будуть отримувати відкриття від Бога через сни? Тому що сни, які, які дають відкриття якісь на майбутнє, вони сняться не тільки старцям, а й молодим людям. Але молоді люди за, за час свого життя і практики, вони можуть навчитися розрізняти через певне відчуття, ось, які сни збуваються, які є дійсно від Бога, які збудовуючі. Так що хай Господь благословить, ось, вивчати, але на цьому е, ну, фундаменту якогось не робити і не прирівнювати до Божого Слова.
А якщо, наприклад, конкретно якийсь сон на певну тематику сниться, ну, в періодично якісь там такі часи, то це може якось розглядатися як те, що потрібно зробити якийсь крок, можливо, в якомусь напрямку чи ні?
Я думаю, що залежно від ситуації, якщо людина знає, якась має бути ситуація, і воно їй повторюється. Ось. Ну, я ж кажу, що стверджувати на сто відсотків, що це саме сон від Бога, це вже кожна людина має мати особистий досвід.
Зрозуміло. Тоді питання номер два. Скажіть, в яких гріхах потрібно сповідатися перед служителем, а в яких можна тільки перед Господом? Якщо згрішив перед кимось, то треба сповідатись перед служителями, а якщо гріх пов'язаний з самим собою, то достатньо каятись тільки перед Богом, вірно? А також, чи потрібно сповідатись в дрібних провинах? Чи гріх є гріх і треба сповідатись?
Діло в тім, що ми за своє життя, скільки прожили, і терпимо спокуси різні, і від світу, і від плотської природи, і від диявола. І всі ті речі, які являються гріхом, ми можемо їх навіть і не згадати, щоб аж всі сповідати. Це, напевно, потрібно мати якусь книгу, блокнот і кожний раз записувати. Але є речі, які їх людина ніколи не забудеться. Вони турбують наше сумління, і ми знаємо, що ми винні перед Богом. І особливо, якщо в якихось гріхах ми не маємо перемоги, то ми радимо поспілкуватися з служителями, посповідатися, відкрити його, і щоб Господь простив і дав звільнення. Ось це, це є дуже важливо, щоб ми мали чисте серце.
Розділити таким чином, що якщо проти людини чи тільки сам собі згрішив, ну, це неможливо. Людина може мати сама собі якісь залежності. Зараз в інтернеті дуже поганих багато речей, і вона звільнитися не може, і неодмінно потрібно посповідатися. Ось, і при тому, я так розумію, до цього підходити дуже серйозно, з постом, з молитвою, щоб Господь звільнив, щоб Бог дав свободу від всякого гріха і беззаконня, бо Господь хоче, щоб ми були щасливі. А та людина нещасна, в якій, в якої мучить сумління. Так що хай Господь благословить. Ось, а за всі гріхи ми не, не зможемо, і ми вірою приймаємо. Десь, десь думка погана пройшла, десь ще щось небудь. Ми просимо Бога милості, прощення, і Бог прощає.
Добре. Питання номер три. Тут знову ж таки питання буде блоком, тому що вони дотичні один до одного. Вітаю. Якщо брат соромиться підійти до сестри, але він молиться і просить, щоб Господь благословив його долю. Проходять роки, але нічого не змінюється. У брата є страх, що вона не захоче з ним розмовляти. Що в такому випадку робити? І схоже на це питання. Як правильно почати відносини з дівчиною, яка подобається? Ну, розуміємо, що якісь конкретні, можливо, кроки.
Я зрозумів. Дивіться, по першому питанню. Я думаю, що дуже добре, що зараз ми надали таку можливість молоді анонімно задавати питання, тому що десь при певній аудиторії людина не зможе таке питання задати, воно її турбує. І за останні роки я дивлюсь майже на кожній конференції, десь вечорами бесіди з молодіжжю, і браття конкретно відповідають на це запитання, воно є не нове. Не всі однаково, скажімо, мають, не однакові всі мають характер, хтось більш сором'язливий, хтось більш сміливий. Ми наполягаємо, аби відносини між молодими людьми були чистими і святими. І в таких речах дуже просто звернутися до служителів, і вони вам допоможуть. І вони вам допоможуть. Навіть є велика привілея, якщо людина починає відносини, скажімо, з дівчиною, ось, для того, щоб створити сім'ю, звертається до служителів, до батьків і вирішають питання. Так що хай Бог благословить, ми за те, щоб молоді люди женилися, створювали сім'ї і мали благословіння від Господа.
Тобто конкретний крок, як почати відносини, то за краще було б підійти до батьків дівчини, так, звісно, заявити про свої якісь там серйозні наміри і так далі, вірно? Чи просто спочатку, можливо, з нею поспілкуватись?
Дивіться, можливо, це так не дуже, не дуже коротко можна відповісти, але я постараюся. Я так розумію, що коли юнак підходить до дівчини, брат до сестри, і спочатку не молиться, не має якихось спостережень, то в багатьох випадках, якщо ще той юнак цій дівчині подобається, вона не є такою натуральною, якою є. Вона старається грати роль, щоб сподобатися. І ми рекомендуємо молодим людям, якщо щось вам саме підійшло до серця, якесь таке бажання, ось, що ви розумієте, потрібно створити сім'ю з тою чи іншою, скажімо, сестрою, яка вам подобається. От. Ви молилися Богу про те. Ну, поспостерігайте якийсь певний період. І саме добре знайомитися в християнській праці, і в духовній, і фізичній. Дуже хорошо. Мені, наприклад, дуже допомогло, от багато років ми працюємо в таборі, в церкві, я думаю, не тільки я, а багато служителів, ми поверхнево знаємо наших людей. І так само молодь один одного. Но коли ми разом працюємо, і коли ми оголошуємо молодь, приходьте, попрацюйте, сніг повідкидаємо, на кухні працюємо, ви будете пізнавати більш один одного чисто в праці, ось, а потім робити правильні кроки. Потім робити правильні кроки. Так, як ти говориш, це дуже правильно. З служителями, з батьками і рухатися до весілля.
Оптимістично. Питання номер чотири. Багато християн продають БАДи фірми ел ер. Чи можна в цьому бізнесі брати участь і їх продавати іншим людям?
Я не фахівець по фірмах, ось, але я знаю, що БАДи це не є ліки, ось, це якась допомога до ліків, біологічно активні добавки, там, е, мінерали, якісь вітаміни, ну, скажімо, концентровані для того, щоб що в організмі не, не, не вистачає поповнювати. От. Якщо це е, не, не така якась брехлива реклама, бо зараз є все. Мені приходилося зустрічатися з таким, ось, кажуть, прочитав, такі БАДи все лікують. Ось. І, а як спробувати, то насправді ну, не дуже великий ефект. Якщо там все правда, вони сертифіковані, то чому не можна?
Зрозуміло. Питання номер п'ять. Скажіть, будь ласка, що таке чудотворна ікона і благодатний вогонь? Чи це не мерзость перед Богом називати золотий витвір людини чудотворною? Чи дійсно ця святиня – це святиня, і Бог може діяти через ці ікони і зцілювати людей? Бо я вже запуталась, так багато людей мені про них розказують, що я вже боюсь їм говорити те, що читаю про це в Біблії. Може, це правда?
Ну, для мене, звичайно, дивно, але, ну, скажімо, є різ, різний рівень пізнання, навіть пізнання Святого Письма, пізнання Біблії. В принципі, іконам почали поклонятися це восьме-дев'яте століття. Ось, хоча, допустим, там християнське таке, ну, як кажуть, іскусство десь виражалося навіть ще в римських катакомбах. Якісь зображення були, але то не були ікони. Ось, то була творчість, то були малюнки. Але пізніше ми розуміємо, що великі зміни відбулися в церкві, починаючи з четвертого століття. До четвертого століття церква була переслідувана. І ось від імператора Константина, який у триста тринадцятому році видав едикт про свободу для церкви, а в триста двадцять п'ятому то був перший Нікейський собор, де він зібрав всіх священиків, себе оголосив головою церкви і був, окрім того, ще ну, головним, як кажуть, начальником, священиком, представником в язичницьких храмах. З того часу історики саме такого, як кажуть по-народному протестантського напрямку, пишуть, що з того часу відбулося багато спотворень в християнстві. Ось, тому що церква, почався процес одержавлення, церква почала рухатись в цьому напрямку, і там багато речей, яких ми в Біблії не зустрічаємо. Сьогодні ми, скажімо, залишки якісь в цих церквах, більш які раніше були державними, ми їх зустрічаємо. Ось. І ми не знаходимо ніде, щоб в Новому Завіті хоч хтось якимось зображенням поклонявся до них, молився, допомагає тільки один Бог. А щоб ікона була чудотворною, ну, такого практично не буває. Дивіться, сімсот п'ятдесят восьмий рік, Нікейський собор, це другий Нікейський собор.
Значить, питання було іконовшанування. Була велика боротьба, були іконоборці. Чому було багато людей, які не погоджувалися? Бо Біблія заперечує, щоб поклонятися, щоб кадити, свічки ставити до ікони і так далі, і до них звертатися. Ось. І спочатку Західна церква, а в вісімсот сорок другому році і Східна церква, вони затвердили це. Ось, вшанування іконам і поклоніння іконам. Ось. І з того часу появилися чудотворні ікони. І якщо там ще пожертвування збирають, то, звичайно, воно комусь та й допомагає.
Це більше таке самовнушення, да?
Ну, людина може від якихось хвороб, знаєте, як маючи якусь віру, та і так виздоровіти. Ось, можливо, щиро заблуджується і Бог когось помилує. Ось. Але це заблудження, не можна звертатися до ікони, щоб отримати зцілення. Треба звертатися до живого Бога.
Знову два дотичні один до одного запитання. Слава Богу! Як зрозуміти своє покликання в труді для Господа? Яке саме Його визначення в моєму житті? Не те, що мною вирішене, а саме Його воля для мене. Чи те, до чого є потяг і що відчуває серце на даному відрізку життя, то це і є воно. І схоже запитання. Як зробити Божу волю в своєму житті? Ну, зрозуміло, що в труді і так далі.
Я думаю, що дуже добре орієнтуватися на Боже Слово, на свої таланти, тому що Бог в праці на ниві Божій використовує природні таланти людей. Наприклад, взяти Новий Завіт. Апостол Павло для нас саме найбільше написав. Ну, якщо включити послання до євреїв, то чотирнадцять таких листів, якими ми користуємося по благодаті Духа Святого, по натхненню, і нам це дуже корисно. І якщо ми дивимося, то серед усіх авторів Святого Письма він був самий грамотний, він був інтелектуал свого часу, навіть в свій час цар послухав його і каже, що велика вченість тебе приводить до, <laughs> до сумасшествия. Ось. Тобто це відчутно було. Цар відчув, що він досить грамотний, і в якомусь певному стилі кожний автор писав. І якщо у вас є якийсь, скажімо, талант, бажання трудитися, і ви починаєте, починайте з маленького, а Бог буде давати більше і більше відкриття. Є люди, які чекають відкриття і роками нічого не роблять. Надумали собі щось, я там буду, ну, місіонером.
а ще не пробував запроповідувати просто, е, з ким працює, своїм одноліткам, з ким навчається. Ось, ні разу не пробував, соромиться, не, не хватає сміливості, а вже хоче там їхати в Африку чи підкоряти всі народи. Ось, тому, що у вас на серці є, ваше бажання, можна і звернутися до служителів. Ось в мене таке-таке бажання. Ось, особливо у великих церквах буває людина і талановита, і духовно має поклик, ось, аж не можуть, як там, ну, церква велика і всі на сцені трудитися, там десь публічно, щоб вас бачили. Ось, потрібно не соромитися, поспілкуватися з служителями, вони вам теж підкажуть. Так що трудитись, хай Бог благословить.
Хай Бог благословить. Питання номер сім. <clears throat> Слава Богу, все було добре, спілкувались. Сестра дала надію, брат закохався, потім перестали спілкуватися, але біль залишився. Прошу Господа в молитві забути цю сестру, но не можу. Хочу, бо так буде краще. Коли її побачу, відчуваю біль. Як позбутися цього стану? Сестру благословив іменем Господнім. Дякую.
Ну, я подібне явище зустрічав. Не в нашій церкві, але мені приходилося консультуватися. Я думаю, що молитися Богу, Господь допоможе. Ми розуміємо, що ну, не всі, не всі браття однакові. Часом сестри думають, що братам все просто. Кого забажав, запропонував, рухається, чи навіть відмовила, то є сестер багато, більший вибір, як кажуть. Не так все просто і не для, і не для всіх просто. І не для всіх. Всі ми різні. Ось. І є людям, ну, важко, дійсно, якщо воно вже в серці. І це потрібно перемогти. Сестра має право відмовити, якщо вона не хоче з тим чи іншим братом створювати сім'ю, ну, щось вона в цьому спілкуванні побачила. От. Я думаю, що, по-перше, молитися, е, поспілкуватися з служителем. Я ж говорю, що я, ну, приходилося мені надавати певні консультації і допомагати в молитві. Разом молилися. І дав Господь, я дивлюся, що з ким ми спілкувалися, вони вже, ну, Вже поженилися, створили сім'ю, те відійшло, так що все, слава Богу. Ось, Господь не хоче, щоб в нас якась біль чи тяжість була в серці, і Він є сильний допомогти.
Але все ж таки все є індивідуально і потрібно спілкуватися зі служителем.
На, на, на краще, я думаю.
Питання номер вісім. Чи вважається гріхом те, що не проговорюємо устами? Якщо осудили когось в думках, побачивши десь в певних обставинах, або нехороші думки проскочили і так далі. Бо написано, хіба з одного отвору виходить вода солодка і гірка. А якщо все-таки не виходить, то це вважається все одно гріхом чи ні, якщо в думках?
Думки – це те, що виходить із серця. А із серця, в Євангелії від Матфія написано, там і похоті, там і роздратування, і заздрощі, і багато-багато речей. Ось, тому думки є теж гріх. І Слово Боже нас направляє на те, щоб наші цілі, наш, скажімо, стиль життя був направлений, щоб в нас не було безладу в думках. О, щоб чим більше ми міркували про Господа, про славу Божу, про, скажімо, місця Писання з Біблії, тоді менше в нас буде безладу в думках і будуть приходити гріховні думки. А гріховні думки є теж гріхом, в яких потрібно також каятись і сповідатися, особливо, якщо вони нам подобаються, і ми їх розвиваємо. І ми їх розвиваємо. Ось. Думки, вони можуть приходити незалежно від нашої волі, але ми їх зразу відкидаємо, помолилися Богу, і вони на нас не впливають. Але є думки гріховні, вони нам подобаються, ми з ними лягаємо спати, встаємо. В них потрібно каятись і їх потрібно позбавлятися.
І дев'яте питання. Гарне тонке почуття гумору – це сміхотворство? І на якому етапі це стає сміхотворством та гріхом? Де взагалі ці межі? Та чи можна поставити знак дорівнює між пустими балачками, сміхотворством та хорошим почуттям гумору?
Ну, дивіться, гумор, гумор – це якесь відчуття такого чогось комічного, ось, відображення смішного, але де закінчується жарт і починається приниження, дуже така небезпечна межа.
І у Біблії, я так думаю, я більше ніде не зустрічав, тільки про Ноя його зяті подумали, що він, ну, в російському тексті написано, що він шутить. Напевно, у нього була така звичка, і коли прийшло до діла, вже він сказав їм, що потрібно з Содому виходити, а вони подумали, жартує чоловік. Ось. Можливо, він це часто так собі жартував. Це взагалі цікаве питання. Не можна розглядати і все прирівнювати, як отам і, і, і пустослів'я, і інші гріхи, скажімо, з почуттям гумору. Ось такий приклад є в Біблії, наприклад, пророк Ілля і пророки Ваала. І вони кричали, щоб зійшов вогонь. І пророк Ілля казав їм, ну, кричіть гучніше, може ваш Бог заснув, а може в дорозі, може він таки почує. Це що воно таке?
Такий тоненький, тоненький.
Ну, напевно, напевно, да. Але я думаю, якщо з ціллю підбадьорення, яку комусь ви скажете такий конструктивний комплімент, ось, а пожартуєте в якійсь мірі негативно, можливо, тільки над самим собою. Ось, то може і це не буде таким якимось великим переступом. А взагалі, колись ми такий золотий вірш, коли я ще молодіжний клас вів, да, золотий вірш вивчали, що слово ваше нехай буде завжди з благодаттю приправлено солью. Це наше християнське життя. І це, в принципі, може бути негатив плотської природи. Є люди, які тільки жартують і жартують і жартують забагато. Це недобре. Хоча ми маємо бути радісними і навіть веселими. Це, це теж в Слові Божому записано. Але радість, почуття радості, почуття, е, скажімо, такої, ну, любові, доброзичливості, ну, і жарти – це трохи різні речі.
В усьому потрібно відчувати цю грань, так?
Так,
Що ж, дуже дякую вам за такі змістовні відповіді. Я вірю, що вони всім нам будуть на збудування. А на сьогодні це було останнє запитання. Благословінь.
хай Господь усіх рясно поблагословить.